Маркіян Лопачак, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Я, власне, хотів наголосити, тому що питань жодних, вірніше відповіді на поставлені питання ніхто так і не почув. Ще раз хотів наголосити, що міський голова Андрій Іванович Садовий черговий раз не маніпулював думкою львів'ян через, скажімо, слова, які не відповідають дійсності. Отже, в цій ухвалі не йдеться жодним чином на журналістів, про журналістів, про якісь залежні чи незалежні видання, про газети, зас-, е, е, там, чи телебачення, чи, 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 чи радіо. В цій ухвалі йдеться виключно про кіоски, які продають цигарки, не маючи на це, відповідно, коли вони їх отримували. Ви можете підняти архів і подивитися, коли вони писали, що без права продажу тютюнової продукції. Отже, перше, щоб не маніпулювати громадською думкою. Друге, ніхто в сесійній залі не є проти того, щоб мережа, яка продає періодику і україномовні видання, щоб вона чи зникала, чи зменшувалася. Я ж кажу, альтернативно пропоную вже зараз, і прошу це е, оформити як протокольним дорученням сесії. Василь Михайлович поставити це питання додатково, що ці місця надати добросовісним підприємцям, які займаються цією ж діяльністю. І в ухвалі, яку прошу підготувати, зазначити, надати, я пропоную комунальному підприємству «Ратуша», нашому львівському комунальному, яке повинно заробляти кошти в бюджет, і не, а не з бюджету дотувати, щоб львів'яни дотували його, хай заробляє кошти, але з умовою заборонити продаж тютюну. І до міського голови таке питання. Андрій Іванович, доки ви будете лукавити, в першу чергу львів'ян, якщо ви вже лукавите і обдурюєте себе, обдурюєте свою совість, я вже не хочу звертатися до тих прецедентів, коли ви очолювали боротьбу з алкобобом, а по ваших медіа, які належать вашій сім'ї, в повному обсязі рекламувалися продаж алкогольних напоїв, коли в цій сесійній залі депутати разом з журналістами мали змогу побачити, як менеджер вашого каналу пропонує агенту з продажу алкоголю розмістити, власне, рекламу слабоалкогольного напою в спортивній передачі. Якщо ви піддаєтеся і робите все отакими подвійними стандартами, не маніпулюйте громадською думкою. Львів'яни не хочуть, щоб ви разом з дитячими журналами продавали
Ви все сказали?
Ми живемо, шановні колеги, в дуже непростий час. Це останній місяць, місяць, коли українська нація пробуджується. Я розумію, що багатьом це не подобається, що багато хто би хотів, щоб українці були прижаті до землі бетонними плитами. Цього не вийде, шановні колеги. В якій би партії ви не були, ваша позиція ніколи не буде підтримана українським народом. Тому вільні засоби масової інформації були, є і будуть. І ви з тим нічого не зробите. Подобається вам це чи не подобається. Ви хочете знищити двадцять чотири кіоски, де продають газети, вільні, незалежні. Колеги, вам з того нічого не вийде, шановні друзі. Не тратьте даремно час.
Шалаховська.
Схаменіться.
Шалаховська, ви маєте запитання чи відмовляєтеся? Прошу, включіть мікрофон Шалаховській. На тому завершуємо.
Шалаковська Ірина, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Андрій Іванович, скажіть, будьте добрі, коли ви останній раз купували в тому кіоску газету? І чи скільки ви знайшли українськомовних газет і скільки російськомовних журналів і газет ви бачили в тому кіоску? Ви, як себе ідентифікуйте галичанином, євро, таким хлопчиком гарним, що це гарно розказуєте. Коли ви останній раз купували там українську газету в цьому кіоску?
Добре, це є приватна справа кожної людини. Я, якщо інших запитань немає, це я ставлю дану ухвалу на голосування. Включіть систему для голосування.
Пофракційно потім покажете, як фракції голосують. Цікаво буде побачити.
шістдесят два за, рішення прийнято. Наступне.
Можна пофракційно подивитися, як фракція?
Пофракційно роз... дайте роздрукую.
Як фракція? Дякую.
Лопачаку мікрофон, будь ласка.
Маркіян Лопачак, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Хотів би подякувати всім колегам-депутатам, які, власне, підтримали цю ухвалу і не повелися на маніпуляції міського голови про нібито засоби тиску на незалежні засоби масової інформації.
І керівник фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в Львівській міській раді хотів заявити, що це є повна брехня і ніколи Всеукраїнське об'єднання «Свобода» не займалося засобами тиску на незалежні засоби масової інформації. Ніколи не буде займатися. Але на підприємців, які разом з міським головою маніпуляють, маніпулюють громадською думкою і є аж далеко незалежні, і не мають жодного відношення до журналістики, тому що, пане Андрій, ТЗОВ «Інтерпрес», якщо я не помиляюсь, не має відношення до журналістики.